Доброго дня, дітки! Сьогодні ми вирушимо у чарівний світ казок. А хто любить казки? Так, вірно, казки люблять усі. У казках завжди є щось цікаве, щось добре і щось не дуже добре. Подивіться, коли людина посміхається, вона добра? Так. А коли ми ділимося іграшками, допомагаємо мамі, обіймаємо друзів, це добрі вчинки? Так, звісно. Добро – це коли всім добре, коли всі радіють і посміхаються. А якщо хтось штовхається, забирає іграшки, плаче без причини, це добре чи погано? Так, це погано. Коли комусь роблять боляче чи сумно, це зло. Зло – це коли хтось робить погані вчинки. Від таких вчинків у нас стає сумне обличчя. Ми не хочемо, щоб було зло, правда? А тепер давайте пограємо з вами в гру. Я буду показувати вам казкових героїв, а ви мені скажете, вони добрі чи злі. Якщо добрі, ми посміхнемося, а якщо злі, ми станемо сумними. Наприклад, хто це? Колобок, вірно. Він добрий?
Так, звісно, він веселий, він добрий.
А це хто? Так, це лисичка з колобка. Вона хитра, хотіла з'їсти колобка, дітки. Вона добра чи зла? Вірно, вона зла. Подивіться, а це хто? Так, це бабуся і червона шапочка. Вони добрі? Так, звісно, вони добрі. А вовк, який хотів з'їсти червону шапочку, він добрий, дітки? Ні, він злий, вірно. А ось цей вовк, який хотів з'їсти козенят, він добрий чи злий? Так, він теж злий, молодці. А зараз, дітки, кого ви бачите? Так, це бабуся та дідусь з казки про курочку Рябу. Вони добрі чи злі? Вірно, вони теж добрі. Молодці. Ви дуже добре розрізняєте добрих і злих героїв казок. Ми сьогодні дізналися, дітки, що таке добро і зло. Пам'ятайте, що і в казках, і в житті завжди перемагає добро. Ми завжди будемо прагнути робити добрі вчинки, допомагати один одному, посміхатися та радіти. Щоб у нашому житті завжди було сонечко. До зустрічі, малята!